Вас вітає телемагазин «PROVENCE», я з вами ведуча Діана. І сьогодні хочемо поговорити про е, ваш прекрасний такий кухонний прилад, який допоможе вам впоратися з будь-якою стравою та з будь-якими овочами та фруктами. Зазвичай ми з вами от просто з такою ситуацією якоюсь стикаємося, як у нас два ножа, і ми постійно щось ними нарізаємо, і вони десь там потім кидаються. І з часом, через те, що ми ними ріжемо постійно все, вони швидко затуплюються. Тому сьогодні ми вирішили запропонувати вам справжнісінький ексклюзив і дуже чудовий набір, який допоможе побороти і впоратися з будь-якою стравою. Перше, що ми маємо, і їх не видно, але я вважаю, що про них треба сказати найпершими, це ножиці. Ми маємо дуже гострі ножиці, вони ну, дуже гострі, лезо, ти торкаєшся і можна порізати пальчик. Дуже зручно можна і рибку, і розрізати, і чистити, і, і все, що завгодно цими ножицями, адже вони надзвичайно гострі. Далі у нас є прилад, який допоможе нам покращити якість леза. Ви можете легко ним підточити, підгострити ваші ножі, але е, треба бути обережним. Йдемо далі. Подивимось, що в нас далі є. Наступне – це подрібнювач, також лезо дуже гостре. Подрібнювач, якщо вам потрібно зробити якийсь соус, якщо вам потрібно зробити там заправку до пасти або ще щось, цей кухонний прилад допоможе вам швиденько впоратися та подрібнити будь-що. Або ж, наприклад, окропчик до супу. Далі у нас іде універсальний ніж, кухонний ніж, е, дуже гострий, ой, ніж справжнього шеф-кухаря, яким також можна нарізати. Я зазвичай ріжу ось так. Я не професійна, це я просто побачила, як кухарі професійні нарізають, думаю, спробую. І наступний у нас ніж для нарізки хліба, хліба різних випічок і будь-чого, що пов'язано з тістом, додасть красивої форми. Також ми маємо ось таку силіконову накладку, яка захищає наш ніж. І, звичайно, що ми ще маємо і можемо ним робити, це нарізати сир з красивим візерунком. І сир не буде прилипати до ножа і до досточки.
Наступний ніж, не знаю, як ви, але я ним користуюсь повсюди, ріжу все, що тільки можна. Е, також ніж, ніж звичайний для нарізки, також дуже гострий. Ми з вами сьогодні будемо нарізати. От в мене є овочі, також в мене є красива і пахуча е, така запашна булка, яка мені тут пахне, хочу її з'їсти. І наступне – це очищувальний ніж, який очистить повністю ваші фрукти, ваші овочі від лупиння. І, звичайно, що в подарунок вам йде ось такий чудовий, прекрасний, красивий, до речі, в стилі нашого набору, це овочечистка. До речі, всі ось ці прилади виготовлені з нержавіючої сталі. Пропоную вам од- одразу піти від подарунку і скористатися овочечисткою. Я не буду все різати, я просто зроблю ось такий один рух. Ви бачите, так, що все легко, просто зрізали. І давайте, щоб вам було видно. Ви бачите, так, наскільки вона гостра і як легко можна нею впоратись. Тобто все дуже просто та легко. І давайте підемо далі. От ви бачите, що в мене є е, овочі, е, помідори, а ще ви б мали бачити, але в мене тут заховано справжнісінька, запашна, вона дуже смачно пахне, це треба різати. Пропоную вам взяти ніж від нашої чудової пропозиції і от нарізати там, не знаю, малесеньку скибочку. Так, от ми відріжемо. Зверніть увагу на ці тоненькі слайси. Так, зверніть увагу, наскільки красиво це все має вигляд, так? Наша накладочка, подивіться. Дуже легко різати, я навіть зусиль ніяких не прикладаю. Подивіться, яка тоненька. Гляньте, ну це чудо, правда? І ми поміщаємо це все в нашу посудину. Хай воно тут собі знаходиться, а ми потім всією командою дружно що зробимо? Скуштуємо, бо як можна не скуштувати таку запашну булочку? І давайте підемо далі. Наступна у нас пропозиція. Я ніж не буду повертати, я покладу, ми потім її все гарнесенько приведемо до ладу. І наступна пропозиція, давайте візьмемо помідори, так, вони дуже-дуже м'якенькі, надзвичайно м'які. Щоб вам було краще видно, я зараз...
Все, це ж хліб, хліб викидати не можна, тому він у нас буде залишатися у мисочці, і ми потім е, з ним зробимо, пташечкам віддамо чи ще комусь. Е, до речі, повертаємось до помідорів. Помідори дуже м'якесенькі, дуже пахучі, і пропоную вам зараз зробити експеримент і, наприклад, е, взяти два ножа універсальні і ними нарізати помідор. От зробимо три розрізи. Давайте перший ми зробимо. Подивіться, я навіть нічого такого не зробила. Просто провела. Ви бачили? Давайте ще раз. Е, наш оператор зараз приблизить. Дивіться, просто надріз покажу. Побачили? Як це було легко? Ну, тобто ви можете одним рухом це все швиденько роз'єднати. Беремо інший ніж, покажемо надріз, щоб ви побачили, наскільки він ріже легко. І просто переріжемо. І все, і наш овочевий салат майже готовий. Тобто легко, без жодних зусиль ви перерізали повністю от всі овочі і фрукти. І зверніть увагу, бо буває часто ніж починає, от коли ви ріжете помідор, а помідори м'які. От ви зараз бачили, що ми взяли м'які помідори, ніж просто їх починає топтати, м'яти, і тоді вони втрачають свою форму. Код товару Д Т десять шістдесят один. Сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо, це дві тисячі чотириста гривень на ось цей комплект, який у нас є. Я не буду повертати е, сюди, тому що ми ними користувалися, їх треба помити. До речі, підставка крутиться. Якщо вас цікавить ніж, який очищує, то я вам покажу навіть від дубці нашого кабачка, наскільки легко очищується і наскільки у нас гостре лезо. Тобто ви бачите, наскільки у нас виходять тоненькі слайси. Нагадаю, що це у нас нержавіюча сталь. Це дуже важливо, тому що з часом ми знаємо, що коли ножі у нас сталеві, трапляються такі ситуації, що от вони з часом починають ржавіти. Це не про ці ножі. Тому радимо вам за ціною дві тисячі чотириста, але ні. Для вас, наші любі панянки, ми сьогодні зробимо неймовірну пропозицію. Тому саме зараз ці чудові набори, ці ножі, я їх візьму до рук, щоб ви бачили, що ми вам пропонуємо. Повертати їх у підставку я не хочу, тому що ми ними користувалися, їх треба помити.
Ці чудові набори ви забираєте сьогодні. Давайте зробимо магію телебачення. Замість мене прямо зараз це зробить наш оператор, зробить плеск або зробить клацання пальцями. Тож три, два, один. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує справжнісінький набір. Просто неймовірний, гострий, нержавіюча сталь. Можна різати усі продукти. Ну, не даремно придумали, що кожен ніж у нас для е, кожної страви придуманий для кожного інгредієнту. Тому ним потрібно користуватися по призначенню. Нержавіюча сталь, підставка, яка крутиться легко. Тому поки у вас є така можливість, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. І це по одному чеку за однією накладною. Тож раджу вам не зволікати, а телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас обмежена кількість, а у вас обмежений час, тому раджу не зволікатись і скористатися такою можливістю. Тож, телефонуйте за номером. Але у нас сьогодні для вас ще не все. Я поки викладу, щоб ви побачили всі, а то в нас одні роз'єднані. Ще сьогодні, якщо ви під час ефіру, от прямо в цю секунду зробите замовлення, а ще й зробите два замовлення по одному чеку, то на вас чекає подарунок, який допоможе вам зберігати правильно продукти і щоб вони не псувалися швидко. І мова йде про такі чудові накладки, які вбережуть ваші продукти. А простіше можна сказати, що це силіконові кришечки, які будуть вберігати ваші продукти. Давайте ми їх розкладемо. Вони, до речі, з смайликами, що дуже приємно. Ви бачите, що вони у нас за діаметром різні, але ще один я не поклала, тому що загубила. Прям, знаєте, коли ви одрізали лимон, наприклад, робили там е, якийсь напій і, і не хочете, щоб... Мені підказують, що у нас дуже обмежена кількість лишилася, тому що перші замовлення вже пішли. Тож я вам раджу поспішати, бо я дуже здивована.
Давайте швиденько говорю вам, щоб ви встигли. Про лимон. Якщо ви почали робити якийсь, не знаю, там, глінтвейн, якщо ви почали робити мохіто і у вас залишився лимон, ви на нього одягаєте зверху, і він вберігає ось цю свою структуру, сік, всі свої властивості. Бо якщо це не робити, наш лимончик засохне. За діаметром у нас вони різні. І якщо подивитися, що у нас є найбільша, яка може одягатися, бо вона тянеться, на кавун. Уявляєте собі, щоб кавун вберігав повністю свою цілісність, ви можете одягати на кавунчик саме ось таку е, накладну силіконову кришечку. Ось в такій упаковочці ми вам їх подаруємо, тому що це дійсно подарунок. І у нас їх шість штук, і їхній діаметр сягає від семи до двадцяти шести сантиметрів. Подивіться, це дуже зручно. Наприклад, кавун, там різні там грейпфрути, так, все, що пов'язано, що треба накривати. Це і дуже, і дуже добре, тому що ви зберігаєте так правильно свої продукти. Але це якщо під час ефіру в цю секунду ви замовите, то лише тоді у вас буде знижка, якщо більше ніж дві одиниці, а ще у вас буде подарунок. Тож не зволікайте, не гайте часу, тому що у нас для вас сьогодні дуже багато приємностей. І ми повернемось за декілька хвилин, тож ви не перемикайтеся, тому що це для вас дуже і дуже важливо, бо там дуже багато чого цікавого. Але перш ніж ми будемо рухатись далі, я нагадаю вам код товару Д Т десять шістдесят один. І приємна ціна – це тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож тепер ми рухаємося далі, а ви не перемикайтесь.